Коронну фразу.
Це не фраза, це пісня. Улюблена пісня Анатолія Анатолійовича Коломійця. Нам його не вистачає дуже. Тому я цю пісню заспівав.
Другий день в Ессені команда почала з екскурсії містом. Наш екскурсовод Вікторія, яка родом з України, але вже п'ятнадцять років проживає у Німеччині, створила максимально цікаву атмосферу для нашого колективу. Після екскурсії на делегацію рівнян очікував візит до мера Ессена.
Deshalb sage ich, wir werden ein Essener Heimspiel in Rivne erleben.
Тобто через це він каже, що ми будемо, ми вважаємо, і це буде так, що ми будемо грати на полі міста Рівне. Це буде гра після перемоги України за свободу і за демократію.
Для нас сьогодні війна в Україні і спорт, і футбол під час війни – це великий виклик. Футбол в Ессені, де можуть прийти українці, це також зібрати українців разом, це також зустрітись українцям, які вимушено переїхали сьогодні в Європу, і відчути оцей наш український дух спільно з нашими друзями з Німеччини. І після нашої спільної перемоги, щоб Ессен приїхав в Рівне і ми зіграли з нашими вболівальниками в Рівному на нашому стадіоні. Пане мер, this is Бурштин.
Тепла атмосфера, дружне спілкування і смачний обід. Все це було на зустрічі з керівництвом Ессена, однак тренування перед грою ніхто, звісно, не відміняв. До речі, на тренування народного клубу завітав президент Вереса Іван Надєїн, який поділився цікавими інсайдами щодо команди з Ессена, а також анонсував наступний благодійний матч Вереса.
Ну, ви знаєте, все по-німецьки розумно, все дуже прагматично, правильний підхід. Ми поговорили тут, як формуються бюджети. Тобто у них футбольний клуб – це не збитковий проєкт, це є спонсори, є ті ві-права, є глядачі.
І, відповідно, для такого міста, як Ессен, там майже більше ніж п'ятсот тисяч населення, ну, ця команда почувається дуже, дуже потужно. Є інфраструктура, теж правильний підхід, нема такої бази системи, як там закрились на базі, всі живуть на квартирах, на стадіон приїжджають, роздягаються, тут є тренувальні поля, відповідно, потім роз'їжджаються по домах. Тому десь отримали досвід, як це може бути. Це там не топ-рівень європейський, там це не там, Баварія Мюнхен там, і так далі, але для українського це дуже хороший правильний підхід. Логічний, скільки заробляємо, стільки витрачаємо. І оце, напевно, ключовий, ключовий посил. Також дуже цікавий момент. В Ессені майже тринадцять тисяч членів клубу, вболівальників, які є, тобто це фактично десь дуже схоже на нашу акціонерну модель, там близько одної тисячі акціонерів, які впливають на рішення клуба шляхом голосування, шляхом вибору президента клубу. Ну, тобто, фактично це така от е, приклад, наприклад, Боруссія Дортмунд, яка тут по сусідству, вона є акціонерним товариством, як Верес, а от це є ще така модель, фактично, коли члени клубу, там як Барселона, як Уніон Берліна і так далі. Тому, скажімо так, обмінялись досвідом. Але ключове, ми сьогодні були і в мерії, і говорили з, із міськими очільниками, і з представництвом нашого дипломатичного корпусу, що цей матч – це благодійний матч, і ми прекрасно розуміємо, що це є два виміри. Це вимір за боротьби і війни за незалежність, за наші кордони, а другий – це наші діти, наше майбутнє. І ціль цього матчу – це благодійний матч, саме на підтримку нашої дитячої академії і нашу інфраструктуру, яку ми будуємо під час війни в Рівному. І це ключовий, ключовий посил. Тому вважаю, що міста-побратими Ессен Рівне, міста-клуби-побратими, я думаю, ми завтра також це проговоримо із Ессеном. Тобто ми будемо дружити, спілкуватися. І найголовніше, напевно, що такі матчі мають проводитись більше українськими клубами. Верес уже планує ще один подібний матч в іншій вже країні Європи, але також достатньо потужним клубом. І ми хочемо, щоб це стало традицією, бо, ну, бачите, Європа, наші союзники мають нам також допомагати, і ми маємо спільно думати, як нам вижити в цей складний час. А футбол під час війни – це ще дуже важливий виклик. Тому це розуміють німецькі і наші європейські партнери.
Вже за пару годин ви побачите прямий ефір товариського матчу між Вересом та Ессеном. Нагадаємо, що усі отримані кошти з цієї гри підуть на розвиток дитячої академії Народного клубу «Верес». Не забудьте підписатися на YouTube-канал Veres TV і обов'язково переглянути трансляцію товариського матчу проти німецької команди Rot-Weiss Essen. Разом до перемоги!